Добрий день, друзі! Сьогодні ми з вами будемо збирати наш урожай папаї. Я з собою взяла таке відро. Зараз подивимося, скільки у нас їх буде. Одна, дві, три, чотири. Так, це ще спіє. П'ять, шість, сім. Сім папай. Це папая чоловічого роду, <laughs> щоб він запиляв оці жіночі папая. А це в мене манго росте. Ну, щось воно. Ось одна мангинка є, а може й не буде. Але цвіло воно дуже і дуже гарно.